Почнеться казковий час. День Святого Валентина здійснить мрії трьох знаків зодіаку. День Святого Валентина – свято всіх закоханих. Проте для трьох знаків зодіаку чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року може стати найбільш пам'ятною і доленосною датою, яка круто змінить їхнє життя на краще і наповнить кожен день яскравими барвами кохання. Астрологи склали гороскоп для трьох знаків зодіаку, яким найбільше має пощастити у коханні цього дня. Йдеться про овнів, дів та стрільців. Овни. Овнам цей день принесе зовсім інший рівень стосунків із їхньою половинкою. Можливо, між вами існували дрібні недомовки, які трохи отруювали ваші стосунки і не давали їм перейти на новий етап. Цього дня все має вирішитись. Між вами відбудеться відверта розмова, після якої ваші стосунки сповняться довіри. Самотнім овнам, які поки що не знайшли собі пари, цей день подарує багато флірту. Ви будете в центрі уваги, будете сяяти і притягувати до себе, немов магніт. Навіть якщо у цей день вам не вдасться зав'язати серйозних стосунків, все одно він надовго запам'ятається вам і довго зігріватиме серце приємними спогадами. Діви. Дівам доля подарує цього дня унікальну можливість висловити своє кохання тому, хто давно вже займає всі ваші думки. Не бійтеся здатися наївними та вразливими і не бійтеся відкрити своє серце. Цього дня зірки гратимуть на вашому боці, тому у вас буде унікальна можливість висловити усе своє кохання. Можете бути певні, ви не наразитесь на відмову. Ця людина давно хоче бути поруч із вами, але теж боїться відкривати своє серце. Тим дівам, у яких все вже склалися стосунки, доля дасть змогу зміцнити їх, зробити теплішими та сильнішими. Все вами сказане у цей день матиме правильне посилання і не може бути неправильно витлумачено. Тому не бійтеся говорити про свої почуття. Стрільці. Стрільцям цей день може подарувати несподіваний, але щасливий поворот у їхній долі. Доля дасть вам шанс здобути нове кохання і пізнати почуття міцніше і сильніше, ніж у вас було досі.
Той, хто досі був для вас центром тяжіння, може виявитися зовсім не тією людиною, яка вам потрібна. Не виключено, що напередодні цього дня вам судилося пережити розрив колишніх стосунків. Однак у День Валентина доля подарує вам новий шанс та зародження нового почуття. І повірте, воно буде глибшим і сильнішим, ніж колишнє. Ви нарешті дізнаєтеся, що таке справжнє кохання і яким воно може бути. Імовірно, цей день, чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, вам судилося запам'ятати надовго. Можливо, він стане вашою спільною датою, яку ви святкуватимете щорічно, відзначаючи новий вік вашого нестаріючого почуття.